Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція, безумовно, підтримує прозорість у роботі парламенту, але водночас ми вимагаємо прозорості в роботі влади – і Президента, і уряду, і Національного банку, і Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, які втричі підняли тарифи на тепло і на гарячу воду. Там немає прозорості. Ми другий день блокуємо парламентську трибуну замість того, щоб сидіти, працювати, голосувати, тому що ми вимагаємо створення в парламенті слідчої комісії по розслідуванню корупції у владі найвищих високопосадовців, тому що ми вимагаємо від уряду скасувати рішення, яким вони забрали право в громадян отримувати по пільговій ціні газ і не мають можливості сьогодні сплачувати за цей газ. Український парламент матиме довіру і повагу від українських громадян лише тоді, коли в стінах цього парламенту будуть прийматися рішення, які дадуть можливість достойно людям жити, мати заробітні плати, пенсії і робочі місця. На жаль, цього сьогодні немає.